Так, ну що, друзі, пройшло п'ять з половиною годин. Дивіться, готовий результат. Отака краса. Наші кабаноси вже готові, вже вичахають. Охолодження вже. Так виглядають. Замовлення виконали. Завтра відвеземо замовнику. Ну і доброго вечора. Ми з України. Вихідні у нас такі насичені дуже. Вчора коптили м'ясну продукцію, там на замовлення бройлерів коптили. Машина вчора поламалася. Коротше, вчора насичений день був, ну сьогодні не менш насичений, тому що замовили пів кілограма, пів кілограма джерок. Ну, ці не джерки, а ці кабаноси, кабаноси. Сушених кабаносів, ті, що до пива. Поїхав зранку, купив куряче філе, тільки що його зачистив, там від пліви, від цього, від жиру зачистив, тому що він нам не потрібен. Ну, хочу зараз зважити. Зважити е, продукцію, ну, зважити грудку, а потім е, хочу зважити вже готов, готовий виход. Тобто в мене тут чотири філейки, чотири половинки, чотири філейки. Зараз я їх хочу зважити, яка буде вага. І е, потім уже виход зважимо із чотирьох філейок, який буде виход. Ну, отак вони виглядають, уже зачищені. Так, що тут у нас? Нулі. Так, кілограм сто п'ятдесят грам. Ось воно збереглося. один кілограм сто п'ятдесят грам. Так, продовжуємо. Зараз нам потрібно філейки ці порізати на маленькі кубики і перемолоти на м'ясорубку. Так, ну ось так виглядає кілограм сто п'ятдесят грам курячого філе. Зараз перемелюємо його і потім будемо робити маринад.
Так, переходимо до приготування е, нашої заправки, до маринаду. До маринаду. Соєвий соус маємо такий. Потрібно його додати сюди дванадцять, дванадцять чайних ложечок. Рахую. дванадцять є. Додали. Далі. Одна чайна ложечка олії. Олія є. Так. Паприка копчена. Дві чайних ложечки. Така копчена паприка. Два. Є. Молотий часник. Ну, такий звичайний часник, сушений, молотий. Гранульований навіть написано. Також дві чайні ложечки. Є. Далі. Сіль нітратна. Нітритна. Ось така в мене нітритна сіль. Сіль нітритна. Одна чайна ложка. Отак. І звичайний цукор. Цукру пів чайної ложечки. Пів чайної є. Ну і перемішуємо це все. Так, поки я перемішую, у вас є можливість підписатися на канал, поставити лайк чи вподобайку цьому відео. Маю до вас таке прохання підписатися, будь ласка. Вам не важко, мені приємно. Відео зніматимем, щось нове вигадуватимем. Ну, я думаю, що скучно не буде.
Так, гарненько змішуємо, щоб всі інгредієнти у нас змішалися. Є. І додаємо, от додаємо наш такий маринад сюди до меленої курочки. От таким чином. Так, одягли стерильні рукавички і гарненько його потрібно вимішати, щоб наш маринад змішався з м'ясом. Вимішали. Що робимо далі? Дивіться, далі беремо стрейч-пленку або кришку, в кого що. Ну, я стрейч-плівкою накриваю і відправляю це все діло маринуватися в холодильник на чотири години. Так, ну що, друзі, пройшло чотири години, достали наші майбутні кабаноси чи кабаноси. Ну і все по старій, все по старій накатаній схемі. Є в мене така упаковочка з-під кетчупа. Ну, можна це робити е, професійним тим шприцом. У мене є ось така упаковочка з-під кетчупу, вона стерильно тут вимита, все чистенько, гарненько блистить. Я сюди ложкою, ложкою наложую наше м'яско і потім е, видавлюю його безпосередньо сюди на, на сушарку. Так.
Так, ну що, друзі, вийшло отак чотири ряди, навіть четвертий трішки не повний. Я, напевно, цей раз плотніше укладав, тому що минулого разу з чотирьох е, філейок у мене було п'ять рядів. Ну, нічого страшного. Навірно, плотніше вложено просто та і все. Ну що, тепер накриваємо кришкою. І на сімдесят градусів, сімдесят градусів п'ять-шість годин. Погнали. Так, ну що, друзі, пройшло п'ять з половиною годин. Дивіться, готовий результат. Отака краса. Наші кабаноси вже готові, вже вичахають. Охолодження вже. Так виглядають. Замовлення виконали. Завтра відвеземо замовнику. Ну і в коментарях часто питають, яка ціна. Дивіться, ціна е, у нас на них дев'яносто гривнів за сто грам. Так що кому там потрібно, звертайтеся в особисті повідомлення там, чи коментарі пишіть. Ну, а кому сподобалось таке відео, ставте лайки, е, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі. Так, ну що, друзі, як і обіцяв, зважити вже готовий результат м'ясної продукції. Грудка, там куряча грудка, ми коли робили, було кіло сто п'ятдесят грам, якщо я не помиляюся. Ну, а тепер ось все, що ми висушили, наші кабаноси висушили, чи кабаноси. Хочу зважити вже вихід, який у нас получився вихід. Так, ну і збиваємо на нулі. Так, з одного кілограма ста п'ятдесяти грам у нас вихід получився п'ятсот тридцять грам. п'ятсот тридцять грам готової продукції.